Ще одне завдання на аналіз графіків функцій. За графіками функцій знайдіть область визначення, область значень функції і координати точок перетину графіків з осями координат. Пригадуємо, що область визначення позначається D від F, область значень E від F і координати точок перетину ми вже будемо дивитися по графіку. І так, яка у нас область визначення для першої функції, графік якої зображено на рисунку один? Пригадуємо, визначення у нас іде по осі іксів, тобто за нашим аргументом, саме аргумент визначає область існування функції, де починається наша функція. Отже, дивимось. Починається вона ось від оцієї точки, да? І закінчується ось тут. Причому ми бачимо, що ці точки зафарбовані, вони включні. Так, давайте з вами порахуємо. Одиничний відрізок у нас це одна клітинка. Тому йдемо один, два, три, чотири, п'ять, шість. На шість клітинок вліво. Значить, це у нас мінус шість. Початок нашої функції х дорівнює мінус шість. Далі йдемо вправо до крайньої точки. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Також шість. Отже, наша функція визначена в межах від мінус шести до шести включно. Ми це можемо записати за допомогою подвійної нерівності. Отже, d від f двокрапка від мінус шести, подвійна нерівність, да, до шести. Пригадуємо, як читаємо такі нерівності. Х більше або дорівнює мінус шести і менше або дорівнює шести. Область значень – це результати, Е-ефект. Який результат ми отримуємо? Дивимося.
Результат найвища у нас точка ось функції і найнижча ось. Тобто результат найбільше і найменше значення. І так, де визначення, да, дефініція визначення найбільше відхилення від нуля вліво і вправо, а ефект значення вгору і вниз. Отже, дивимось. Найменше значення, знову рахуємо один, два, три, чотири, мінус чотири. Найбільше значення один, два, три, чотири. Тобто y у нас значення функції змінюється від мінус чотирьох і також включно до чотирьох включно. Беремо другий графік. Знову починаємо аналізувати визначення по осі іксів. Найкрайня ліва точка, сама крайня права точка. Визначаємо координати цих точок. один, два, три, чотири вліво мінус чотири. один, два, три, чотири, п'ять вправо, п'ять. Отже, у нас область визначення D від F лежить в межах від мінус чотирьох включно до п'яти включно. По осі Y. Результати, да, ось найнижча точка і найвища точка ось у нас. Все, вище не піднімається наш графік, ось найвища точка. Тобто найнижча точка у нас буде один, два, три, чотири, мінус чотири. Найвища точка один. Ось її видно одиничку. Да? Тому записуємо область значень E від F. Від мінус чотирьох найнижча точка Y, як результат, до одинички. І ще одне зробимо завдання, третє. Дивимося.
Сама крайня ліва точка, сама крайня права точка. Визначаємо координати один, два, три, чотири, мінус чотири, один, два, три, чотири, чотири справа. По вертикалі найнижча точка, найвища точка. Визначаємо координати один, два, три вниз, мінус три, одиничка вгору. Записуємо. Область визначень, визначень, визначення по осі іксів ідуть, де ми дозволяємо нашій функції існувати від мінус чотирьох включно, це вісь іксів, до чотирьох. Область значень від мінус трьох до одного. І нам з вами залишається знайти координати точок перетину графіків з осями координат. Дивимося на перший графік. Наш графік пересікає вісь іксів один раз, два рази, три рази. Вісь ігреків він перетинає один єдиний раз. Ця точка співпадає, є одночасно точкою перетину з вісю О Х. Отже, ми записуємо, що точки перетину, то, точки перетину, точки перетину. Перше, з вісю О Х, з О Х, з О Х. У нас три точки, і ми визначаємо координати цих точок. <clears throat> Перша точка, ось вона, вона віддалена від, від нуля відстоїть вліво, да? один, два, три, чотири на чотири одиниці, тобто мінус чотири. Х дорівнює мінус чотири, да? А y дорівнює нулю. Y дорівнює нулю. Тобто ця точка у нас має координати мінус чотири, нуль. Далі наступна точка, наступна точка, ще одна. Х дорівнює нулю, y дорівнює нулю, тобто точка y, точка нуль, нуль.
Ще одна третя точка. Ось вона. Вправо уже від нуля один, два, три, чотири, п'ять. Х дорівнює п'ять, y дорівнює нулю, точка п'ять, нуль. Тобто ми бачимо, що точки перетину з віссю О Х мають ординати всі рівні нулю. От всі ординати цих точок дорівнює нулю. Далі з О Y, з віссю О Y. У нас одна єдина точка, ось вона. Х дорівнює нулю, Y дорівнює нулю, тобто точка нуль, нуль. Записали.